У селищі Ворохта рятувальники з Надвірнянщини спільно з місцевими органами самоврядування провели захід щодо запобігання виникнення пожеж у даній місцевості. Керуючий справами Ворохтянської селищної ради Юрій Галик зазначає, що в громаді важливим питанням постає створення центру пожежної безпеки.
Хочу сказати, що в громаді активно лобіюється питання створення центру пожежної безпеки у селі Татарів. У цьому напрямку, у вигляді благодійної допомоги ми отримали пожежний автомобіль від партнерів з Польщі і працюємо у тому напрямку, щоб ми мали в громаді свій центр безпеки, який буде взаємодіяти з пожежною частиною і буде, звичайно, покращувати оцей процес, коли втрачається час на доїзд машини з населеного пункту в інший населений пункт.
Основним залишається запобігання самої пожежі, додає Юрій Галик. Зосереджена увага на забезпеченні належного протипожежного стану помешкань, дотримання правил пожежної безпеки при користуванні електричними та твердопаливними приладами працівниками ДСНС.
Звичайно, що важливий напрямок – це запобігти. Тому та робота, яку ви робите, спрямована на інформування населення, на доведення тої інформації населенню, щоб звернули увагу на ті усі моменти у своїх приватних житлових будинках, що стосується електрики, що стосується опалення, бо завжди легше запобігти, ніж потім уже, як то кажуть, ліквідовувати ті наслідки, а наслідки деколи бувають великого масштабу і, на жаль, з жертвами, як ви вже зазначали.
Начальник ДПРП селища Ворохта, капітан служби цивільного захисту Назар Поляк акцентує увагу на основних проблемах роботи рятувальників у гірській місцевості.
До Ворохтянської територіальної громади належать такі населені пункти, які залучаються Державно пожежно-рятувальний підрозділ Ворохта. Це село Татарів, село Яблуниця, село Поляниця, Буковель, ну і, звичайно, Ворохта, Вороненка. На даний момент з доїздом, так як у нас гірська місцевість, виникають деколи в зимовий особливо період, виникають проблеми доїзду, але так як ми вдіваємо ланцюги проти ковзання, люди вдівають, які виїжджають на пожежу, ну і тоді ми так виїжджаємо в більш складніші райони. По виїзду Державного пожежно-рятувального підрозділу Ворохта, якщо це житловий будинок, автоматично на пожежу направляється друге відділення ДПРЧ-9 нам на допомогу.
Головний інспектор відділу запобігання НС Надвірнянського РУГУ ДСНС України в області Василь Гоголь спільно з колегами провів інструктаж місцевим мешканцям та відпочивальникам щодо пожежної небезпеки. Жителі громади поділилися своїми думками щодо даної проблеми.
І щоб ті нагадати самі елементарні правила пожежної безпеки. Якщо виникає пожежа, що робити, куди дзвонити.
Наші жителі Ворохтянської громади будинки опалюють деревом.
І вони мають бути обізнані щодо опалення, щодо правил пожежної безпеки.
Василь Гоголь також зосередив увагу мешканців селища в опалювальний сезон та з технікою безпеки, щоб запобігти виникненню пожеж в оселях.
Сьогодні ми в селищі Ворохта провели відпрацювання правил пожежної безпеки та перевірку протипожежного стану житлових будинків, як люди дотримуються правил безпеки в будівлях, а також на відкритих територіях. Наголосили жителям, місцевим жителям, а також гостям краю про основні правила безпеки як в лісах, також на приватних територіях. Якщо виникла пожежа, куди зателефонувати, за яким номером телефону, і також порядок дій при виникненні надзвичайних ситуацій чи пожежі.